Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок вісім годин. Я снідаю, збираюся до роботи. До роботи тормозок, хліб безглютеновий, овочі і фрукти. Ще треба яблуко взяти. І що у мене сьогодні на сніданок? Дивіться, я собі ще вчора замочила зерна чіа у кокосовому молоці. І сьогодні ранком додала сюди розтертий банан. Оце таке смузі у мене на ранок. Ну і кусочок мого кекса на соняшниковому насінні, який я пекла. Мої тут в хаті не хочуть їсти безглютенову випічку. Ну, дай Боже, щоб їм і не треба було. Кавун Маша вчора купила. Дивіться, отака кавуняка, шістнадцять доларів. Я кажу: Маша, бійся Бога, ти на що таке купляєш дороге? За такі гроші можна було два тут купити, знайти по магазинах. І що важкий, що дорогий. Ну, але вона притаскала. Ну, таке буває іноді, коли Маша не думає. І сижу і думаю, знаєте, ми тут живемо і інколи тако шкодуємо, що не процвітає в цій країні хабарництво і, як назвати, бюрократія платна, за яку можна заплатити, все можна зробити. Хоча, можливо, у Нью-Йорку, там, де багато наших, у Брукліні, в інших містах, можливо, там щось можна було би і схімічити, скрутити. Я в цьому не впевнена, можливо, я помиляюся, може, хто колись з цим спіткало колись таке, то розказуйте, чи могли щось тут зробити. Тому що тут, де ми живемо в Нью-Джерсі, я нічого такого навіть не зможу подумати щось зробити. Зараз розкажу, що сталося. А про що я це все веду? Що тут піти дати двадцять доларів і зробити справку, що ти привилася, неможливо. Як колись в Україні робили справки про ковідні прививки, то там мільйони зробили собі такі е, привив... ці справки підробні. Тут такого я зробити не зможу. Все, пішли до роботи. Так що сталося? Прийшла друга хвиля напору, щоб ставити вакцину від Barking Cough і від е, правці. Barking Cough, я думаю, що це по-нашому коклюш, такий гавкаючий кашель.
От вона переживає, що я можу кашляти і не буду знати навіть, що це є barking cough, і що від мене може заразитися ця дитина якийсь момент, оця новонароджена, яка зараз народиться через пару тижнів. І вона таким, знаєте, натиском, що треба робити прививку. Що я їй кажу? Що ви не перша родина, де я працюю з дітьми. Я і з новонародженими працювала. І в Україні, і в Греції, і тут. Я кажу, ти перша, яка мене заставляєш робити прививку. Хто би хотів працювати колись нянею, якби всі застав... кожній сім'ї заставляли робити ту чи іншу прививку для дитини? Я кажу, це нереально. І чому іменно для твоїх дітей я повинна робити прививку? Не для яких інших я не робила. Ну що, твої діти якісь особливі? Вона каже, що я просто боюся за дитину. Ну окей, як мама, я, можливо, її розумію. Ну, але в Америці немає епідемії кокліша. Тут хтось як хворіє, може, один у десять років, і йде, напевно, здебільшого діти. То це не значить, що треба всім робити прививку. Окей, їм зробили, вони батьки. Дорослі, мені, мені як здається, що цим кашлем не кашляють barking cough цей. Це треба також десь заразитися, можливо, десь треба бути з дітьми. У нас нема дітей ні у кого тут з друзів, і ми ні з ким не зустрічаємося, з знайомими, де є діти. Ну, коротше, от вона вчепилася. Пішли ми з Машею, зробили appointment, прийшли, сіли, отакі анкети дали заповняти ще. І коли вже дійшла черга щось робити, а вони нас кличуть і кажуть, ви знаєте, а ваша страховка це не покриває. Вона не то, що не покриває, вона не має контракту, наша страхова компанія не має контракту з цією мережею аптек. Ще цього не, не вистачало. Я беру та й дзвоню цій мамочці та й кажу, слухай, хотять вісімдесят два долари за вакцину, тому що не покриває страховка, бо не мають контракту з ними. Вона це не може бути. Як це не мають? Іди до Family Doctor. Маша перезвонила до Family Doctor. Там сказали, що ми не робимо в кабінеті ці прививки, ми з цим голову не морочимо собі. Вона каже, такого не може бути. Ну ось вона така смішна, вона нічого не вірить, що такого не може бути і такого не може бути. Вона, окей, я сама перезвоню, спитаю. Перезвонила, вона перезвонила в іншу мережу аптек. Там також немає контракту з нашою цією страховою компанією. Ну, тому що, напевно, не така велика ця страхова компанія, яку ми знайшли чомусь для себе, на якій ми сидимо. І вона каже тоді, окей, Якщо ніхто не робить, то йди, я тобі заплачу за це гроші. Ви знаєте, краще б вона сказала, окей, не треба. Краще б вона зажала ті вісімдесят п'ять доларів чи скільки, ніж я маю йти і це робити. Під кожну дитину, під кожну сім'ю не можна, знаєте, підстроїтися, тому що та мене б не стало, якби я під кожну дитину підстраювалася, робила всі прививки і від всіх хвороб не привиєшся. Вона думає, що це, знаєте, шанс спастися. Це такий шанс, якого може бути, може і не бути. То нащо? Ну, але що ти будеш казати? То будеш спорити, то собі гірше наробиш. Нерви собі потріпаєш. Тому зараз буду йти додому та й вирішувати з Машею. Маша також не розуміє, каже, ти недавно працювала у, у дітей, де ті дві дівчинки де були. Там також я прийшла, дівчинки було скільки, два місяці маленькі, ті менші. Ніхто мене нічого не заставляв робити. Це, напевно, як на кого попадеш, як на яку мамочку. Як є тут мамочки трошечки такі звихнені на, на цих всіх дітях і на цьому всьому. А є такі мамочки попроще. Так от в цей раз я попала на таку мамочку, яка мене заставляє прививатися, щоб не хворіти. Вона каже, та тобі теж це згодиться, тому що правця, ну це добре прививатися від правці, якийсь поріз, якийсь прокол, можливо, щоб не захворіти цим правцем цим. Ну і каже, і коклюш тобі хорошо теж, ну, що тобі треба хворіти коклюшом. Я кажу, да я от зовсім не чула, що тут хворіють люди коклюшом. Я в житті не чула за коклюш, щоб хтось хворів з наших, з рідних, з близьких. А отут має бути коклюш. От тоді, коли в неї буде маленька дитина. Ну, це капець. Ну і не докажеш, ви знаєте, спорити собі дорожче обійдеться. Нерви. Нічого, якось буде. І це ж, я ж думала, що я знаю, скільки я тут ще буду коло цих двох дітей, чи зможу я, чи не зможу, надовго я тут залишуся, чи ні. Але мушу йти, йти, поки я ще тут, я мушу йти зробити вакцину. Тут ніколи не буває, би було щось так, знаєте, гладко.
Не буває гладко. Мусиш або слухатися, або збирати манатки та йти. Зараз з роботою стало не дуже легко, щоб, знаєте, як було раніше. Було повно об'яв. Сиди та й вибирай лиш. Тепер багато хто пропонує роботу, але тільки на part-time, а full-time мало хто. А якщо є, то десь Бог знати де. Ну, та й вибирати. Або сидіти вдома без вакцини, або мати вакцину та й працювати. А у нас трошечки температура упала, і ранки холодні, і днем уже такий день, знаєте, схожий, як ніби осінь. А ще до осені г-г-г. А вже так якось вітерець такий, щось таке сонечко захмарене. Не хотілося би осені відтепер. Але вихідні передають тепліще. На вихідні, напевно, підемо на фестиваль український. Збираються люди. Як тепер не підемо літом на фестиваль, то зимою фестивалів тут нема. Зимою треба робити самим фестиваль у себе в хаті. І якщо поїдемо, то я вам покажу, що то буде за фестиваль. Фестиваль буде Верховина називається. А чи Верховина, чи це то, то, то місце, де робиться цей фестиваль, називається Верховина. Далі Upstate New York. От десь недалеко біля того, куди ми їздили з Сонією. Десь там буде. Також дві години їхати. Ну, я сподіваюся, що все буде гаразд, що ми поїдемо і чудово проведемо час. Ми, я так порахувала, що були, напевно, отак в десятьох різних містах на фестивалях. Знаєте, так, у общій такій складності. І на кожному окремо ми були. Там п'ять разів, там три рази, там один раз, там два рази. Ну, але десять різних місць, я так порахувала, точно були. І в Пенсільванію їздили, в Михайлівку, може тут хто, хто був, хто їздив. І в Нью-Йорк оце ж, і в Нью-Джерсі. Тепер пора фестивалю. Знаєте, ми відсиділи два роки без фестивалів, нікуди не їздили через цей ковід. Ну і тепер хочеться трошки вийти, щось побачити, людей та й все решта.
Окей, як будуть розвиватися далі події, я вам дам знати. А помідори наші продовжують достигати. Ми тут уже салатик з них нарубуємо. Дивіться, яка краса. Такі лишні в року. І це ще не кінець. Ну і що, ви не повірите. Їдемо в аптеку робити прививку. Отак з нас тут нитки виють. І що хотять, то роблять. Ну, я їй скажу в слідуючий раз, що щоб ти більше не сподівалася, що я буду йти в тебе на поводу і робити те, що ти захочеш. Треба їх трошечки класти на своє місце. Тому що вони, вона у нас керівник там якогось, я не знаю, чого вона керівник, і вона думає, що я її підлегла. Вона може мною керувати. Ні, так не буде кожного разу, як вона захоче. Тому що моє здоров'я – це моє здоров'я. І накладати собі на своє здоров'я якісь е, непотрібні мені вакцини, я теж рахую, що це моє право відказатися чи согласитися на це все. У нас вечір, дивіться, якийсь отакий незрозумілий, хоча не показує на дощ, але щось хмарно. Зате прохолодно. Сонечка нема, щось небо забурилося. У нас не дуже пізно, зараз буде сім годин, у нас appointment на сім п'ятнадцять. Добре, що аптека біля нас недалеко, не треба нікуди їхати дурними дорогами. Дороги пусті, приємно їхати. Їду з Марією, бо вона пише мені там, заповняє всі ті анкети. Сиділа би я і заповняла, але я би там шмаркалася біля <laughs> тих анкет півгодини. Щоб прочитати, я би щось і переводила, або їй би дзвонила. Звичайно, то було би набагато довше. З нею все робиться скоріше. Ідемо, даємо зараз вісімдесят доларів за вакцину. Кому це треба, то хай платить. Я свої гроші не збираюся за це давати. Але вона дала добро, що вона оплатить, то йде. Окей, все. По всьому зробили.
На лівій руці, на лівому предпліччі. Трошки запекло. Купила собі зараз окуляри, дванадцять доларів. Вона мої окуляри викинула, ця хазяйка, бо думала, що це окуляри тої попередньої няні. А вона каже, ну окей, візьмеш собі окуляри, я тобі заплачу. Я взяла. Ще хай каже, дякую, що взяла не самі дорогі, бо є й дорожчі. Так, і тепер беремо ми краску для волосся, фарбу для волосся. І ось таку я беру третій номер, якраз є одна. Коштує вона вісім доларів. На сейлі щось є трохи, два долари лишають. Ну, у нас є карточка, що ми тут маємо membership у Walgreens, то може спитають її. Всякої тут всячини повно. Тут не тільки можна купити медикаменти, все ж хочете. Отакий крем я собі беру. Тут є ще інший Rosy Tone. Ціни також. Я не беру самий дорогий, отакий за сімнадцять доларів якраз. Так, багато косметики тут. То я не по косметиці, у мене Марія, спеціаліст по косметикам. Але є що купити. І губна помада, і якісь бальзами, і лаки, і інструменти. Нам, до речі, треба якоїсь нормальної пилочки для нігтів, бо пилочки поспилювалися. Тут також пилочки не дуже добрі. Треба шукати щось добре. Тут же в аптеці є багато солодощів. Kit Kat по долару можна взяти. Hershey's долар. Американські шоколадки Twix. Дві штуки чотири долара. ем енд ем's дві штуки чотири долара. Ми заплатили за вакцину і за окуляри дев'яносто п'ять доларів. Так що вона заробилася. Хай віддає все сповна. Другий раз буде думати, що робить. І чи потрібно їй це, чи ні. Цукерки класні, але я цукерки не їм. Тільки так, щоб вам показати. Три долара. Такі. У них тут є також одну береш, одну задурно. Отакі. Получається шість доларів дві. Це у них тут тепер якась акція, що дають тобі один у подарунок.
Так, дивіться, не тільки в нашому тому минулому магазині Акме були вітаміни один береш, один подарунок. Тут також є. Це Walgreens аптека. Дивіться, багато, багато, багато вітамінів. Один береш, один у подарунок. І магнезія, і кальцій, пробіотики, Anxiety Relief, бі дванадцять, B-комплекс, оце який я п'ю. двадцять доларів. Цинк, вітамін Д, Fish oil. Коротше, дивіться, купа всього. Лиш бери, один задурно. Turmeric, мелатонін. Коротше, багато чого. Дивіться, газетка New York Post. Український прапорець, американський прапорець. Отак. І слава Україні, і вам всім bye-bye.